Обираємо гру, наприклад, фабрика. Виставляємо параметри, час змінюємо за потреби. Війти в гру можна через QR-код, сам код або посилання. Надаємо посилання. Вводимо нік, обираємо аватарку і запускаємо гру. Виконуємо завдання. Яке число ділиться на 6? 6 – це 2 помножити на 3. Тобто наше число має ділитись на 2, значить бути парним, і ділитись на 3, значить сума цифр ділиться на 3. Викреслюємо в першу чергу із розгляду непарні, воно одне, і перевіряємо, яке число ділиться на 3. Всі інші парні на 2 точно діляться. 6, 6, а 7 на 3 не ділиться. 9, 3, 9 на 3 ділиться. На всяк випадок перевіряємо, що останнє не ділиться на 3. 6, 6, 8 на 3 не ділиться. Наш варіант відповіді зеленого кольору. Відповідаємо. Наступне знову ознака подільності на 6 трішки швидше. Викреслюємо друге, воно непарне. Перше 6, 3, 7 на 3 не ділиться. 9, 9 ділиться на 3. Значить, останнє не ділиться. 9, 6, 2 плюс 3 – 5, 5 на 3 не ділиться. Наш варіант відповіді третій, він теж зеленого кольору. Наступне. Немає кого викреслити, тут всі парні. Розглядаємо по черзі. Перше на 3 не ділиться, тому що 2 плюс 6 – 8 на 3 не ділиться. Наступне на 3 не ділиться, 8 на 3 не ділиться. Наступне 10 на 3 не ділиться, значить останнє ділиться. 6 і 7 плюс 5 – 12 на 3 ділиться. Червоний колір – це наш правильний варіант відповіді. Обираємо персонажа, який нам саме ефективніше буде працювати. Перший за 2 секунди 5 доларів. Наступний – це нашому партнеру усмішку послати. І, тобто це не працівник, який буде працювати на нашій фабриці. І останнє 12 ділимо на 5 – це 2,4 долари за одну секунду. Перший більш ефективний, беремо перший. І знову починаємо виконувати. Ознака подільності на 3, сума цифр ділиться на 3. Не обов'язково всі цифри додавати, можна поелементно викидати. Оце не ділиться на 3, 9 і 3, двійка залишається, на 3 не ділиться, 9 і 12 на 3 ділиться, значить перше не ділиться. 9 і 4 плюс 6 – 10, справді на 3 не ділиться, наш варіант відповіді червоного кольору. Знову ознака подільності на 3. Таким же чином перевіряємо і працюємо далі.